Чернігівська громада передала необхідне обладнання для ще однієї військової частини, яка боронить Україну.
Для нас велика честь мати таку можливість допомагати нашим військовим, які обороняли Чернігів, зараз боронять Україну, тому що це найголовніше сьогодні. І мені дуже приємно, що ми маємо змогу допомагати і військовим частинам, і військовій частині, де служить наш колега, депутат Роман Старіков. Я повторюся, це одна із 20 частин, які ми допомагаємо. Це не перша допомога, яку ми їм передаємо. Сьогодні це генератори, які необхідні зараз в зв'язку з і відключенням електроенергії, і не всюди є можливість нею користуватися. Але ми на цю частину передавали і іншу допомогу і будемо продовжувати допомагати. Дякую, хлопці, за захист. Дякую. І я хочу, щоб ви всі знали, що громада Чернігова – це надійне плече для всіх частин, які захищають нашу країну.
Нагадаємо, наше місто постійно допомагає, виконуючи запити і закуповуючи за заявками військових необхідне для виконання бойових завдань, зокрема дрони, засоби радіоелектронної боротьби, автомобілі, генератори та інше.
Хочу подякувати кожному громадянину і члену нашої громади, які є платниками податків, які, окрім податків, ще й допомагають армії своїми власними коштами. Тому щира подяка, і це дуже необхідні речі, які зараз же поїдуть на передову.